Зроби глибокий вдих і видих. Під час свого дихання знайди положення, яке підходить саме тобі. Це може бути сидіння, може лежання. Немає ніякої різниці. Надголовне, що хочеться тобі саме зараз, разом зі мною. Займи положення, комфортне для тебе. Твої очі закриваються, дихання рівне, спокійне, рівномірне. Прислухайся до свого дихання. Вдох і максимально глибоко ти занурюєш повітря в тіло, де збираєш втому, роздратування, різні негаразди, хвороби, видох. Вдох. І ще одна санація тіла на тривогу, на різні занепокоєння, на стани, які не підходять тобі. Видих. Ще раз вдох, видох. Попробуй придати своєму диханню колір. В твоє тіло заходить щось сріблясто-біле, виходить темне, яке ти позбирав і від чого хочеться відкараскатись. Вдох, видох. І в якийсь момент тобі захочеться з'єднатися своєю божественною суттю, з частиною, що знаходиться десь далеко, і без різниці, як це називають люди, Богом, вищим я чи якось ще. Дозволь промінчику, який виходить з маківки, з'єднатися. Зараз просто спостерігай, як промінчик рухається вверх, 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 до того місця, де з'єднується світлом. І світло з радістю починає доєднуватись до тебе, посилаючи сріблясто, білі, голубі енергії. Прийми їх, дай їм місця в твоєму тілі, дозволь своєму тілу насититись цією енергією, дозволь бути в єднанні з світом. Проаналізуй, який ти. Ти розслаблений, ти повністю розслаблений. Ти відчуваєш себе в безпеці, тому що саме ти управляєш своїм тілом і цією медитацією. І в любу хвилину можеш прервати її, якщо приймеш рішення, що для тебе це найкраще. Все, що відбувається з тобою під час цієї роботи, правильно і добре для тебе. Все це відбувається разом з божественним світлом, з тим, що ти впустив до себе в серце. Довірся цій енергії. І якщо ти вже готовий, то згадай себе на якому-небудь берегу великого, прекрасного озера. Ти бачиш, як великі хвилі м'яко облизують твої ноги. Оглянись навкруги, тепле, літнє сонечко гріє тебе. Ти відчуваєш подих чистої води. Зверху тебе омивають теплі проміні сонця, які гріють твоє обличчя, Від води повіває легкий вітерець і приносить запах свіжої трави. Яїра розвіює твоє волосся. Під ногами ти відчуваєш землю, вологу, землю, яка дає життя, земля, яка взагалі дає відчуття сили. Ти відкриваєшся цьому гарному стану. І ось перед тобою з'являється лицар. Лицар на коні. Він тримає в руках жезл. І цей лицар прийшов саме до тебе, щоб подарувати його тобі. Він протягує до тебе руки. Прийми цей подарунок і детально роздивись. Саме це допоможе тобі всіх твоїх діях. Лицар, який прийшов звідки, туди й пішов прямо до сонця. А далі з'являється ще один, і в його руках ти бачиш кубок, і він теж прийшов до тебе з подарунком. Вже цього разу з подарунком від води. Прийми його подарунок, придивись до нього. І саме ця чаша буде твоїм помічником, і саме ця чаша буде твоїм помічником в всіх справах, зв'язаних з відчуттям.
Лицар віддаляється від тебе, направляючи коня до озера, і пропадає. А зараз з'являється лицар з мечом в руках. І саме цей меч є подарунком для тебе. Візьми його і передивись, як твоє серце відчуває цей дар. Тому що це дар, який допомагає розуму. Це дар, який направляє в правильному напрямку. І далі лицар разом з конем піднімається в повітрі і розтворяється в ньому. І ось з'являється ще один лицар. І це лицар, який несе пентакля, монетку. І саме цю монету він віддає тобі в подарунок. Роздивись її. Це вже про матеріальне, про земне. Як тобі такий подарунок? Як його відчуває твоє тіло? І саме в цю хвилю лицар провалюється під землю. Всі лицарі пропали, а ти стоїш на березі чудернацького озера. Але це вже не зовсім ти. У тебе є безцінні дари, які допоможуть тобі зробити своє життя гармонійним, кращим. Ще раз подивись на ці подарунки, відчуй їх енергію. Запам'ятай, це енергія чотирьох стихій.
А зараз ми зробимо з тобою ритуал. Ми з'єднаємо ці, ці предмети в одне ціле, а далі приложимо їх до серця і заберемо в себе, даючи місця в своєму житті. Пам'ятай, ти дитина цього Всесвіту, ти найулюбленіша дитина і маєш повне право бути на цій землі, такі, як мають право дерева, квіти. І зараз ти бачиш навколо себе чотири стихії. Сонце на небі, яке дарує вам силу вогню, озеро у твоїх ніг, яке дає тобі силу води, вітер, яке приносить тобі силу повітря, а також землю під ногами, яка дає тобі силу, кріпість цієї землі. Дозволь стихіям злитися в єдино, щоб наповнити тебе цією силою. Відкрийся матері природи, стань її частиною, вдихни в себе цю частину і відчуй, як тебе переповнює енергія гармонії, енергія, яка вливається в тебе, а ти і є частиною Всесвіту. Дай їй місце, утримай її всередині. І хоча світ, в якому ти опинився, прекрасний, пам'ятай, що не менш прекрасний і світ, який всередині тебе.
І він тебе чекає. І коли ти будеш готовий і зрозумієш, що хочеш повернутися саме в зовнішній світ, дозволь собі почати рухати. Спочатку трошки ногами, не спіши. І не забувай того, що ти бачив. Поступово відчувай своє тіло. Почни від ступнів, від ніг. А зараз переходь вище до тазу, животу. А зараз відчуй свою грудну клітку, плечі, руки. Відчуй свою шию, голову, ніс, очі. Відчуй все своє тіло, а також місце, в якому ти знаходишся. І коли ти будеш готов, відкрий очі і посміхнись з поверненням тебе.